Робота не вовк, в ліс не убіжить, Мічтаю в 20 років до пенсії дожить, але робити треба, у нас такий обичай Почти безплатно. Як у нас зазвичай профівся вісім років і має два діпломи, бо часто так случаються, жизні не обломи. І на касі в маркеті пакетик предлагає, корочка, бакалавра ніяк не помагає. Або на стройці тягати ти цементи. Починаєш цінувати радісні моменти, батони, молоко, чекушка для согрева. Розказую, бо бачив обставина життєва, але ж радує одне, коли є перерив. Нічого не робим для начальства, це мозга взрив рукою помахав. Сказав всім до свідання, робота, роботу, а обід по розписанню зарплата мінімальна, рожився на 3200 А вже 8к, оце веселі вісті. Тепер візьму ще вафлів. Я собі до чаю, бо я сказав, мудрець, копійки не получаю. Зарплата мінімальна, рожився на 3200 А вже 8к, Оце веселі вісті. Тепер візьму ще вафлів.